Добрий ранок. Сьогодні тридцять перше серпня двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в Хорватії, містечко селище Мліні. Вчора була цілий день і цілу ніч гроза, була негода, сильний вітер. А сьогодні вже зранку більш-менш погода налагоджується, вийшло сонечко, є трошечки ще облаков, но я думаю, що до кінця дня все буде гарніше і тепліше. Температура двадцять три. Ми навіть не сподівалися, що сьогодні будемо купатися, але вода більш-менш така свіженька, ну, не така а, тепла і комфортна, як була два дні назад. Ну, все одно можна поплавати. А ми сьогодні запланували взяти екскурсію а, і з'їздити в таке містечко поруч, тут дванадцять, по-моєму, чи п'ятнадцять кілометрів, з назвою Цавтат. Дуже там красиво пляжі, природа. Ось теж одно із красивіших курортів Хорватії. Так що зараз пройдемо на лодочну станцію, запитаємо розклад а, морського таксі, як він ходить, коли він ходить, і я вам розкажу і покажу, поки йдемо на лодочну станцію.
Da je on svojom trakom ostao. On došao u grad, ja potpuno. A on
Добрий вечір, тридцять перше серпня. Сьогодні зранку показувала вам відео, розповідала, що ми збираємось вечір провести цікавий. І ми йдемо гуляти по місту Мліні Сребрено і покажу вам, як виглядає увечері селище Мліні. А зараз трохи покажу, як виглядає увечері готель. Такий невеличкий парк зелений з такою яскравою підсвіткою. Тут з лівої сторони ресторан, на який в нас є, до речі, скидочка невеличка, десять відсотків. Нам її видали при поселенні. Ось. А ось набережна Мліні Сребрено, і ми йдемо по набережній. Ось так з іншого боку покажу вам ресторанчик коло нашого готелю. Подивіться, який дивовижний вид. Розташовані такі лавочки, де можна посидіти, полюбуватися таким видом, зробити фото... фотографії на пам'ять. Просто дивовижно.